Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні е, в день, який розділив рік тому наше життя на до і після, а саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Це рік, коли ми незламні, ми українці, ми сильні, ми вистоїмо і ми переживемо це. Віримо в Збройні Сили України, молимося, дякуємо їм за захист, що вони рік боронять нашу землю від рашистів, від тієї нечисті, яка прийшла на нашу землю. Сьогодні хочу задати в цей день, хочу задати картам питання. Чи ще довго? Чи це вже кінець? Давайте поговоримо. Давайте. Так, двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Це вже день кінця, день кінця, день, день перемоги. Ну, у кожного перемога своя, ви це все знаєте. Але я хочу просто спитатися, чи що таке для України іменно двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року? Що це за день для України? Чи це кінець війни? Чи це кінець війни? Це якийсь перехід. Це якийсь перехід на інший рівень. Вісімка кубків говорить про те, що, ну, дивіться, як уважно подивитись на цю карту, тут стоять кубки, але дівчині це не потрібно. Тобто це все переходить на інший рівень. По-іншому буде, все буде по-іншому. Все ж таки буде якийсь або вже кінець повністю кінця, або вже такий конкретний переломний період. Цікаво. І на дні колоди карта п'ятірка жезлів. Це боротьба. Тобто боротьба буде по-іншому, буде вже інша якась боротьба. Куди вона перейде, який стан перейде, яка енергія далі буде.
Дивіться, я працюю з прямими картами, але тут ви, випала перевернута карта. Отак це карта війни. Отак це карта війна закінчилася. Ну, війна, перевернулася війна, тобто її немає. Дивіться, як цікаво, просто мені отак, ну, от колода зібралася, і таку карту я витягнула. Кінець війни. І що далі очікує на Україну? Луна – це таке щось скрите, щось мутне, щось страхи. Давайте подивимося, що ж Луна нам говорить. Маг – це, е, ну тут можна, знаєте, очікувати всього, чого хочеш. Маг говорить, він може все, знаєте, він може все, в нього є всі можливості. Тому тут ми по Луні і по місяцю, і по магу говоримо, що можуть бути якісь, ну такі, знаєте, справи брудні. Маніпуляції можуть якісь бути, ще продовжуватися. Що ж тут буде? Ну, диявол, бачите? Тобто нас війна начебто вже й перевернулася, скінчилася. Ну як, сама по собі, можливо, військові такі дії якось будуть уже затихати, перейдуть на якийсь інший рівень. Але ще якісь будуть жахи, ще якісь будуть спроби маніпуляції, спроби такого керування. Да? По дияволу це ще, ну, не дуже добре. Але, бачите, ми повернемо ще якісь землі, ми будемо тримати якісь, ну, свої землі в руках, ми щось будемо повертати. Якісь, бачите, території, які були в окупації. Ілюзії якісь нас ще чекають, як і... Дивіться, ми будемо повертати території, але не всі. Тобто вони е, повернуться, ну, от, не будуть всі повернуті, навірно. Королева жезлів, якийсь буде вибір в Україні, зірка, надія, сподівання, перемовини. І цей тяжкий період закінчується. І в нас така фаза спокою буде, спокою. Можливо, фаза спокою, фаза якогось перемовин якихось.
Щось будуть, знаєте, території будуть повертатися. Ми будемо цю ситуацію тримати під контролем. Постійно про це думаємо. Але якісь ілюзії, бачите, ілюзії стосовно минулого. Тобто, можливо, не всі території, що нам хотілося, так відразу повернуться от зразу. Ну, ще будуть якісь певні військові дії. Так, цікаво. Давайте спитаємось у карт. Асамблея ООН вчора проголосувала за те, щоб Росія вивела війська і щоб припинилися бойові дії на території України. Давайте спитаємось, чи після прийняття рішення у Асамблеї ООН, чи виведе Росія війська з території України? Чи виведе Росія війська з території України? Чи виведе війська Росія з території України? Дивіться, тут буде ще, бачите, боротьба. Все ж таки буде ще боротьба, все ж таки тут немає ще спільного якогось прийнятого рішення. Тут іде ще боротьба, криза. Так, але ну, тут керують, начебто, знаєте, зверху, якоби якісь будуть прийняті, можливо, розумні рішення. Що тут священник говорить? Королева кубків і королева мечів. Тобто ще тут є, як говорять, і розмови, і війна. Тобто все ще є тут така військова карта. Паж кубків, туз пентаклів. І дивіться, якісь будуть повернення землі, якась буде додому, земля повертатися додому. Але відходу їхнього я ще не бачу. Ем, ні, це ще процес, дивіться, по фортуні процес ще буде якось відбуватися. Не так швидко ще диявол править ем, своє, ну, своєю, як каже, править ситуацією. Так, король кубків, е, десятка пентак, ой, жезлів і е, дуже це Зеленський, скоріше всього, тут він мені завжди випадає королем е, кубків. І він, ну, знаєте, для нього Він цей тяжкий період, знаєте, йому завдає дуже багато болю. І він прямо намагається, бачите, відновлювати. Але все ж таки якась мутна ще ситуація. Вони не вийдуть, просто так вони не вийдуть. Але в Україні вже буде більше спокійніше. Більше спокійніше буде. Е, якось ситуація, знаєте, піде на спад. Яким же буде сьогодні день? Сьогодні зараз десята година, я записую відео двадцять четвертого лютого. Яким буде цей день до кінця? Яким буде цей день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року? Яким буде цей день для України? Чого очікувати від ворога? Яким буде цей день для України? Чого очікувати? Місяць не відходить. Тобто тут якийсь буде, знаєте, нагонять страху, якась буде ситуація мутна, ситуація така, ну, яка має подвійне дно. Тобто ми бачимо одне, а насправді відбувається інше. Дивіться, так, як події повторюються як з минулого. Тобто можуть все бути так, як і завжди. Що ж буде тут цього дня? Чи що ж буде цього дня? Якісь будуть втрати, втрати людські, можливо, втрати ресурсів, щось такого плану. І будуть ракетні, бачите, удари. Тобто щось таке буде, ну, кидатимуть, кидатимуть все одно на нас. Бачите? Тобто витягую при вас карти. Тобто повториться, ну, вони, бачите, колісниця, це ракети, це шахіди, це все, що може летіти, має швидкість, має рух і все. Тобто, дивіться, повністю будьте обережні. Цей день, він буде, бачите, по місяцю. А місяць – це така хитка карта, це така карта страхів, це така карта ем, ем, обманів, маніпуляції. Місяць, він е, висвітлює темну сторону, завжди таку, знаєте, темну сторону події. Тому по місяцю е, я б не сказала, і знаєте, от ближче до вечора, на ніч, можливо, на ніч день дадуть, типа, все норм, а на вечір, можливо, ось будуть а, по місяцю. Ну, це так предположення, але от день буде такий. Чим же завершиться цей день? Змінами, бачите, трансформація, зміни, смерть, це ось в мене вже повітряна тривога.
Так, змінами короля жезлів, силу. Ми теж, може, силу будемо при, цей, приміняти силу. Дивіться, бачите, вони нам, ми їм. Ця карта не відходить від моїх таких прогнозів, які я робила на цей день. Тобто вони нам, ми їм. Ми покажемо також свою силу. І, в принципі, день завершиться спокоєм і якимсь яскравим подією, яскравою якоюсь подією. Двійка мечів. Ну, якась, знаєте, яскрава буде подія, яка, можливо, буде така, ну, відома всім, да? От я, очікуємо на яскраву подію. І яскрава подія, якась два, два удара, начебто буде щось, або два якогось таких, знаєте, хто знає, подивимось, не, не буду предполагати, тому що не знаю, як начебто два якихось чи напрямка, чи два удара, чи два щось, дві новини якісь, дві яскраві новини. По типу такого. Ну що, давайте на цьому завершимо цей прогноз. Зараз ще запишу одне відео про Придністров'я. Подивлюся, що ж там. Чи буде там щось сьогодні, подивимося. У нас сирена. Так і живемо. Вже рік в страху, в невідомості, але ми сильні, ми непереможні, незламні. Віримо у Збройні Сили України, віримо в Україну. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Бережіть себе, головне, бережіть себе. І знайте, що ви у себе найцінніші, попри все. Тихого та мирного вам дня!